Вірші, думки. Мої вірші, мої думки і мої мрії, котрі до мене все приходять та й просяться на білий аркуш, бо так життя своє знаходять. Тому пишу їх і писати буду, без них не зможу просто жити. Вони для мене стали як буття, мій світ, моя планета для життя. Це спосіб мій із вами говорити, хоч знаю, що не зможу всім вгодити, бо в кожної людини своє життя, і різне бачення, і різні поняття. Але ж якщо хоча одній людині від слів моїх все ж стало краще, то значить, не дарма я написала, та й потім Богу й людям розказала. А може, серденько комусь зігріла, чи, може, розум заспокоїти зуміла, а може, посмішку комусь подарувала, то Божу радість розділила, що зібрала. Так хочеться, щоб всі ми щастя мали, щоб люди в нім жили і раділи, щоб в мирному домі діточки спали, щоб в небі світились лиш сонце та зорі. Думки мої добрі і мрії красиві, для мене вони найдорожчі у світі. А ваші думки хай несуть радість і світло, щоб в вашому домі було всім привітно.